Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Трошки наклоню отак. Вітаю вас, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Вирішила вам відео знімати. Сьогодні п'ятниця, бачите, купалася, моя ще голова мокра. Ну нічого, вона висохне. Це я у малій кімнаті, в Натиному кабінеті. Бачите, в мене за спиною тут тройко і тут тройко стоїть. Де вони? Пальцем повести. Та що вони? Ну, ви поняли, отам, там тройко і там тройко. Це, м, я їх так називаю, кашерні духи, Монталь. Е, нішева парфумерія. Дорогі дуже, по сто мілілітрів, і в них флакончики такі металеві. м- Металеві. Ще у Нати був, ну я за один тільки знаю, я не буду казати, що тільки один. А, а знаю, що був так називався, як на наш перевести, на нашу мову. Шоколадний жадоба. Жадоба шоколадна. От. Е, т- Так же само сто мілілітрів, і Ната його використовувала дуже швидко, і як, як ото виражаються у парфумерному е, спільноцтві, переїла. Більше не стала купувати його. Але, а ну дайте я оці, може, очки одіну. Але м, вона, о, отак, мабуть, краще. Але вона замовила Настюші такий, таку саму жадину, шоколадну жадобу. Ще як Настюша навчалася у, у Фінляндії в університеті, вона колись приїхала, по- попробувала і сказала: "Ой, я такі хочу", Ната їй замовила. Коштували вони десь, е, може, сто двадцять - сто сорок євро. Зараз, може, ще й дороже, я не знаю, бо зараз усе подорожчало набагато. От, тут біля мене вже підготовка на не- неділю. Сьогодні Ната буде знімати увечері. На недільне відео під- підготовка, нічого не буду займати, не дозволяється. Оце маленька така чашечка я привезла із останніх, е, пить воду. Наті, як вона розмовляє, вона завжди ж п'є воду, хочеться ж води попити. По чотири ж відео робить на чотирьох мовах. На нашій, на їхній, на італійській і на англійській. Самі розумієте, да. Отакі справи. Так що, так що, так що. От. Е, що я дома сьогодні? Мої поїхали, е, Массімо, по- б- він сьогодні в нього той день, що він робить з дому. Е, що в нього було, е, якась там лекція була зранку, він е, лекцію прослухав. Він же ж не тільки веде сам лекції, А й слухає. Це ж така робота, що завжди щось, якісь новшества. Ну, як кругом у всьому світі, да? Ідуть новшества, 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 і він прослухує завжди. От, о, дуже він на це багато часу тратить, щоб е, бути у курсі діла всього нового, що про, е, т- робиться в світі, по його програмі. По його програмі. Я не кажу там за новини, за політику, ні, по його робочій програмі. Ото так. І того м, е, він зранку прослухав там дві години чи що, і поїхав далі по своїм справам. От. А Ната теж поїхала по справам по своїм, там їй треба було е, заказ забрати, вона там щось замовляла. От. А тоді з подругою о- о- об одинадцятій зустрітися, піти в кафешку, посидіть, побалакать. А я що, я, Ната хотіла, щоб я поїхала, а тоді кажу: "Ната, ну нам же прийде посилка". Вона каже: "Та вона прийде десь після другої". Кажу: "Ні, не хочу ризикувати". І що ж ви думаєте? Ще Массімо не поїхав, було рівно одинадцять. Прийшло, прийшла ця пас- посилка з Амазона. Прийшли дейзики, зараз даже ось отут я їх склала, покажу. Отакі дейзики прийшли, шість штук. Ната замовляла упаковку. От. І прийшла моя фарба для волосся. Я там її поставила, не буду вже показувати. Фарба для волосся прийшла. От. Об одинадцятій я отримала. От. Тоді Наті ото позвонила, вона каже: "Ну так що, може, приїдеш сюди до нас, ми там сидимо з подругою". Кажу: "Та ні, не хочу. У мене свої діла є". А які в мене діла? Я кожен день мию поли, мої рідненькі, а інколи і зранку, і на вечір. Чого? Ті дівчата, які заможні, замужні, одружені з італійцями або давно живуть в Італії, усі знають, що італійці ходять взуті по хаті. Коврів у них дуже рідко в кого коври, ото там тільки під столом може. У Нати моєї єсть, тільки не коври, а натуральні шкіри, коров'ячі. Отут у цьому кабінеті. М. І там у залі дві штуки. Одна коричнева, одна чорна з білим. А тут біла з чорними ляпочками. Дуже красиві. Це я купую завжди у Фінляндії. Е, Зараз вони двісті дев'яносто дев'ять, знижок нема. Раніше були двісті сорок дев'ять і завжди я купувала по дев'яносто дев'ять. От. Але зараз знижок нема. І оце я сидю, це із того, із баранчика біла, і там у, у залі у Нати із баранчика сіра. Ці купувала білу по дев'ятнадцять дев'яносто, а сіру, мабуть, двадцять чотири дев'яносто. Теж, як їхала, були тільки коричневі, невеличкі, але По двадцять чотири дев'яносто. Ну, не стала купувати. Ну і ладно, не стала і не стала. Ну і що, оце ж я? Ната поїхала, Массімо поїхав, по, всі по своїм ділам. Ну, я ж водички налила, поли протерла, подивилась, п- пилисосить не треба, бо я вчора пилисосила, він вчора був на роботі у, с- на, с- в своїм тому офісі, на, на праці, фабрика, як вони її називають, ну, Вярцеля, фабрика Вярцеля. Я вам вже сто раз сказала, що це фінська фабрика, має тут філіал, має в Генуї філіал, і мені здається, десь у, там на, ю, на югі у Італії, там десь філіал. Ще по другим країнам, по якимсь, але не знаю. А у, у, у Турку було, закрили тренінг-центр, остався у Гельсінкі і, такий, і таке є місто Вааса. І отам. От. З понеділка у Массімо будуть клієнти, приїдуть на неділю, і якраз оцей він прослухав курс, він буде те начитувати все, що треба, і плюс оце нове для клієнтів. Клієнти різні приїжджають, я вам вже колись сказала. Є такі, що більш-менш знають англійську хоч би, бо він же ж веде курс на англійській мові. От. А є же ж такі, що зовсім ось були недавно китайці. Один тільки з групи, з вісьми людей знав тільки один англійську мову. То Массімо розказує, тоді він прослухує, а тоді він своїм переводить. Що він там переводить, ж ніхто не знає. Чи він правильно переводить, чи він взагалі по темі переводить, чи він, може, казки розказує. Ми ж не знаємо. От. Ну і ладно, їх устроїло, вони заплатили, вони проплатили. Пожалуйста, ось вам людина, яка вам прочитає весь курс. Отак от. А що ще хотіла розказати? Ну, отож я, як вони пішли, розійшлися, я поли помила, пиль повитирала, пилисосить не стала, бо вчора пилисосила і все. От. Завтра у нас субота. Завтра у Массімо регата, але він не буде участвувати у регаті, він буде м, суддєю, суддєю там эти розставлять, е, та як вони називаються? Ну, ото такі, що плавають на воді, держаться. Коротше, їхні якісь там прицандалля. Ну і суддєю дивиться, не один же він, а їх там буде у, у, у лодці сидіть скільки людей, і вони будуть дивитися, і тоді ж хто там перший прийшов.
От. Вроді завтра хороша погода. Я не знаю, чи підемо ми з Натою на, до пляжу завтра, чи не підемо. Ната казала, вроді вода двадцять п'ять градусів. Ну, сьогодні подивиться, якщо двадцять п'ять, так можна і йти. Якщо двадцять два, то йти нема смисла, бо ми таку воду не любимо. От. А в неділю це так я Наті, у- у- оце вона приїде, я їй скажу: давай, Наточка, Массімо, підкинь таку ідейку, поїхати у той в аутлет Пальманова. Пальманова аутлет. От. Е, Що ми там завжди купуємо? Ну, це хороший аутлет. Там е, т- от Шанель нема магазина Шанель, Діор, Луї Вітон, таких магазинів нема. Це далі туди до Венеції, до Венеції. Оцей Пальманова одна з кілометрів тридцять шість, ну хай сорок буде. А оце ще один е, є аутлет, я навіть забулася, як він називається, той кілометрів вісімдесят. От. То там е, оце тільки всі бренди. Оце і Луї Вітон, і Діор, і Шанель, і Живанши, і, коротше, всі-всі-всі. Мар... е, Як її там, Марія Спаньолі, чи як там її. Ну, коротше, ви поняли. Всі тільки брендові одяг, і, і взуття, і прикраски, все. А тут такий більш е, м, коштовний. Але ми любимо туди їздити і багато завжди купуємо. Бо в мене ж три дня народження у- на, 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 на той місяць у Павлика, у Ані і у Настюшиного Сашка. Три дня народження. Але Павлику ми вже купили подарунок. Він сам собі вибрав. Ми вже заказали, оплатили, прийшов, він подивився, все сказав супер. Чекаю, не дочекаюсь. Вам не буду казати, воно вам не треба. Одне тільки скажу, що не дешевий, шістдесят сім євро. От. Ну і для Сашка ми так думаємо, може, у- якісь ті парфуми. Е, у Нати є куплені парфуми у коробки. Не один парфум, а коробка. Це як були знижки на Амазоні, вона заказала дві штуки. От. Массімо вибере собі, який він хоче, а один можна буде Сашкові. Там, значить, так, іде сто мілілітрів парфум чоловічий, сто мілілітрів гель для душа і такий ще маленький, нема тут у мене, л- не лежить, показати вам, немає. Маленький такий travel, для путешествий такий там е, п'ятнадцять мілілітрів. От. Як ото їдете десь у дорогу з собою. Ната, Наті теж багато таких жіночих travel вона завжди бере. Або пробники бере з собою, в неї пробників багато. От. Або отакі travel бере. М. Оце, бачите, коробочки там за мною, ото там, оце ж той м, е, духи стоять, а то у коробочки. Ви, те- то не книжки, то ті е, у коробочках е, пробники. Колись, може, я е, дозвіл у Нати запитаю, якщо вона дасть дозвіла, я вам покажу. Але без дозвіла ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Як ото казала Верка Сердючка. Ні-ні-ні, я пить не буду, я пить не буду. Я п'ю антибіотики, я пить не буду. Та наливайте, що воно сто, сто грам буде? Наливай. Ну, так ото і я. Без дозволу ні-ні-ні, нічого. От, я не хочу, на що воно надо. Своє я вам показую, але я теж не люблю розказувати за свою сім'ю, за дітей, за онуку, за її чоловіка. Це я не люблю. Не люблю. Воно нікому не треба. Ви знаєте, як кажуть, усі діла вони люблять тишину. Всі діла. Хто скільки кому допомагає, хто скільки на армію пересилає на наших хлопців. Я це не люблю афішувати. Воно не треба. Але, скажу вам так, будьте вверені. Помагають усі і дуже-дуже хорошо. От отак. Ну, це таке вам розказала. Прийде Ната, пообідаємо, на суп є овочевий. М. Тоді зробимо от- отой хлібчику, той, с- як його, ну, то сухарики по- поробить з нього у тостер. Коров'ячим намажемо зверху, тоді сиром таким м'яким намажемо зверху ще. Оце поїмо. І кавун тоді на закуску буде. М. Зранку ми їли, що їли? Я їла йогурт е, вишневий, дуже смачний. Учора ми купили такі по пів кіла, євро двадцять дев'ять. Учора купили чи позавчора, не пам'ятаю. Мабуть, позавчора. Євро двадцять дев'ять виш... з вишнею такий смачний, такий смачний, що ви, с- ви собі не представляєте. Прям натуральна вишня кусочками там, половиночками. Оце я їла. Ната їла е, йогурт такий взбитий з, ф- з кусочками фісташки, так ото пересипається у йогурт. І пили е, каву з молоком. Ната, бачила я, вона два печива з'їла шоколадні з шоколадними такими Вкраплинками. А я обичне таке печиво сухеньке і помазала трошки мармеладом абрикосовим. Це такий був у нас сніданок десь о дев'ятій. От. Ну, Ната прийде десь до другої, бо у неї там ще буде одна робота м, з дівчиною, з її теж подругою. От. По, по, по відеосвязі робота така буде. От. Е, Так що ото так, пообідаємо і все. А на вечерю я не знаю, щось Ната приготує. Що Массімо буде їсти, як прийде. Е, у нього є, він ото любить всяку таку квасоля така ото довга, то він сказав: мені нічого не готов, я собі затушкую квасолі, салат із е, це айсберг, салат, туди він додає, огірки ж вони не люблять, вони не купують, він туди помідорчики додає, оце туди дає, олії багато і той моцарелу сиру. Оце в нього буде отакі овочі. Е, Він зараз е, трошки так е, дієти придержується. М- М'ясо їсть, ну не часто, більше рибу їсть. Ага, сьогодні ж у нас п'ятниця, у них вже по п'ятницям рибний день. Так що, може, Ната на вечерю ще й зробить рибу з пастою, але він пасту не буде їсти. Буде їсти рибу. Тоді йому тільки рибу м, у духовці шматок риби запекти, і оце із салатом він оце. А ми будемо пасту їсти з, з вершками і з рибою. Ото так. Оце вам все розказала. Відпустка моя продовжується. Хороша, весела. Погода зараз хороша, не така жарка, як була. От. М, Так що якось так. Якщо я, так що як вийде в нас поїхати до того, до аутлета, до Пальманова, я вам усе розкажу. Я вам усе розкажу. Тепер ще мені осталась одна посилка, я очікую от Тему. Там ото я вам казала, два плаття Ната мені виписала, дві парі шльопанів. І щось вона ще мені виписала. Я не, не пам'ятаю, ну що ще виписала? Собі вона виписала сорочку і виписала два комплекта гудзиків по десять штук. Вона, ай, десять штук шістдесят п'ять центів. Ви представляєте, яка ціна? Ну, одні такі, а другі, другі такі. Одні такі, як під е, срібло, такі, такі, такі покручені, такі невеличкі, на півтора сантиметра. От. А на що гудзики, я вам скажу. Ната е, у, завжди тільки у рубашках ходить вліточку. Вона дуже біла, Алергічна е, і в- в- дуже обгоряє, і вона отак ото до, до такої ото довжини, отак ото, то сорочку підкруте рукава і все. А обичні ж сорочки продаються або перламутрові біленькі гудзички, да? А, або е, обичні такі костяні гудзички. І вона оте любить поміняти гудзики на красиві. Так що оце одні такі е, срібні, як е, ото чи- е, черньоне таке срібло, шістдесят п'ять центів десять штук. А другі, мені здається, сімдесят два цента теж десять штук. Е, Ці такі, щось там таке трошки вибите на них. Ну, такі самі по півтора е, міліметра чи, чи, сан- чи по сантиметру, по, по міліметру, чи по сантиметру. Ну, коротше, вона заміряла, які їй треба, і ото таке заказала. Оце сорочку собі заказала, і оці гудзики. Каже, сразу ця сорочка прийде, поміряю, як подойдеть, сразу той м, гудзики заміняю. Вона, вона, хар- я вам казала, вона дуже в мене хорошо шиє. Дуже хорошо шиє, хорошо штопає. Це і- все її навчила моя тіточка Ларочка. Я її дуже любила. І вона нас сьогодні мені наснилася, і маму наснилися, і Ларочка. Ну, це я знаю, як вони мені насняться, це буде дощ. А я прокинулась, пішла на кухню, вікно відкрила, дивлюся, вночі був дощ. Бо я не чула. Я на, на ніч я закриваю і балкони, у нас хоч і, ото, і отак ото відкриваються, і отак. Ну так було відкрито, я закрила. Не треба, думаю, як піде дощ, буде торохтіть, мені все одно прийдеться уночі вставати і все закривати. І на кухні ж закриваю. От. Подивилася, ага, був дощик. От, а тоді треба, то, як уже е, піш- з, з душу вилізла, кажу, дощ був. Вона каже, ага, я чула, дощ був. Отут такі справи. Так що вона дуже вміє в мене е, і шить. Вишивати ні. Якось е, тіточка моя не вишивали. Давайте я, мабуть, прервуся, то тоді ще вам щось набалакаю.